А тепер ось так двома ніжками.
В холі міської дитячої лікарні музика та дитячий сміх. Святий Миколай завітав до дітей, що в свято опинились в лікарні.
Тримай, це тобі ось такий крутий пазл з крутими динозаврами.
Восьмирічний Артем каже, подарунок сподобався, але має ще одне прохання до Святого Миколая.
Щоб війна бігом закінчилась.
Я буду старатися. Але знаєш, то, що і буду старатися я, головне, щоб наші захисники старалися, правда? І ми їх підтримували, правда?
Нині в дітей розваги з аніматорами та майстер-класи.
Я зробила вон там ігрушку.
Свято для маленьких пацієнтів сьогодні організувало Хмельницьке відділення заготівлі плазми крові, каже його директорка Людмила Щербатюк, та передали лікарні сертифікат на 60 тисяч гривень.
Які були зібрані завдячуючи нашим донорам, діткам, дітки, які тут лікувалися саме в міській дитячій лікарні, їх батьки приходили до нас здавати донорську плазму, колектив міської дитячої лікарні долучався до здачі донорської плазми.
Організованим святом, каже, подякували за плазму крові, необхідну для виготовлення ліків.
Такі як альбумін, біовен, імуноглобулін, зараз у великій кількості потрібно нашим військовим саме ці препарати, тому що вони допомагають в важких станах після травм, опіків, сепсисів, втрат кінцівок.
Благодійні кошти будуть витрачені для лікування дітей, що перебувають у відділенні інтенсивної терапії, каже директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня.
Саме ці діти потребують введення препаратів крові найбільше. Це діти, які мають складні захворювання, діти, які постраждали, скажімо, в ДТП, діти, які мають політравми і потребують такого інтенсивного лікування.
За її словами, такі діти в лікарні щоденно. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.